Фармадол таблетки від головного болю.
В наш час рівноправність між чоловіками та жінками у цивілізованих країнах є нормою. Але так було не завжди. Якихось сто п'ятдесят років тому жінки не мали права на освіту, на нормальну роботу і право брати участь у голосуванні. Але жінки в той час вже почали боротьбу. Погляньте на екран. Ми бачимо численні акції протестів, мітинги, і саме ця боротьба дасть свої результати. Українські жінки не стояли осторонь, і тому на сьогоднішньому уроці історії ми поговоримо про те, як українки боролись за свої права. Жити де захочеться, вільно розпоряджатись грошима чи тим паче влаштовуватись на роботу без згоди чоловіка – усе це було недоступне для українських жінок упродовж століть. Зокрема, жінок як на території Австрійської імперії, так і Російської імперії не вважали за самостійних суб'єктів права. Їх прирівнювали фактично до дітей. Такий стан речей не влаштовував українок. І вже наприкінці дев'ятнадцятого століття вони долучились до світового руху феміністок і почали боротись за свої права. Українки зосередились на трьох питаннях. Боротьба проти патріархальних стереотипів, де чоловіки головні. Друге питання – це боротьба за освіту. І третє – це боротьба за отримання рівних виборчих прав. Найактивнішими борчинями проти гендерних стереотипів були письменниці Наталія Кобринська та Олена Пчілка. Саме вони видали перший український феміністичний альманах «Перший вінок». Запеклою була боротьба і за право здобувати вищу освіту. На території Австро-Угорщини жінки також завдяки своїй боротьбі отримали право на освіту під кінець дев'ятнадцятого століття. І жінки отримали можливість вступати до університетів, але тільки на філософський факультет. Тривалий час право на освіту вимагали і українки, які проживали в Російській імперії. Однак це була боротьба з перемінним успіхом. Влада то йшла на поступки і дозволяла слухати лекції в університетах, то це право забирала, то відкривала жіночі курси, то закривала. Та найскладніше все ж було вибороти права політичні. Наприклад, на території Російської імперії жінки отримали право обирати місцеві органи влади лише після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. І то робити це могли тільки заможні жінки. На території Австро-Угорщини право обирати жінки отримали трошки раніше, під кінець дев'ятнадцятого століття. Але все одно представляти їх повинні були чоловіки. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році світ сколихнула звістка. Розпочалась Перша світова війна. Неймовірно, але саме вона стане поштовхом для серйозних змін у питаннях прав жінок.
Чому так відбулося? Під час цієї війни більшість чоловіків воювало, а жінки брали участь у різних економічних процесах, працювали на заводах, виробляли різноманітне обладнання. І, звісно, влада в тих чи інших країнах почала звертати нарешті увагу до прав жінок. І саме під кінець війни більшість країн почали надавати на законодавчому рівні жінкам однакові права з чоловіками, зокрема і щодо виборів.
І однією з перших країн, яка це зробила, була Україна.
Під кінець Першої світової війни розпалась Російська імперія. Була створена Українська Народна Республіка, яка на той час мала автономний статус у складі Російської Республіки. І саме влада У Н Р прийняла закон, який надавав рівні виборчі права жінок і чоловіків. Право участі у виборах до установчих зборів Української Народної Республіки мають громадяни Російської Республіки обох полів, котрим до дня виборів вийде двадцять років. До речі, буквально через місяць Українська Народна Республіка здобуде незалежність і вже не буде залежати від Росії. І саме на території Української Народної Республіки жінки одні з перших отримують виборче право. Погляньмо на карту. Ми бачимо роки проголошення рівних прав жінок з чоловіками, зокрема і в сфері виборів. І українська територія, територія У Н Р, була однією з перших, де наші жінки отримали рівні виборчі права.
Таке ж право у сімнадцятому році також отримали жінки Криму. Серед народів, де сповідують іслам, це був перший приклад реалізації виборчих прав жінок.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.